Четверта бронза в історії України у Ірини Геращенко, а Ярослава Магучіх – олімпійська чемпіонка. І це та мить, на яку ми всі чекали.
Одразу три олімпійські медалі за останній день. Це найкращий виступ України на Олімпійських іграх.
І зараз я тут, і у нас бронзова медаль, дві бронзові медалі, <laughs> одна золота, це фантастика якась.
УКРАЇНА зірвала куш на Олімпіаді. Золото у Магучіх і Харлан.
Україна, я везу золото додому!
Наші чемпіони, браво! Хто ще отримав нагороду та про тотальну несправедливість над Іллею Ковтуном. 20-річний український гімнаст вдруге зупинився за крок від медалі на Олімпіаді 2024. У цій дисципліні з вільних вправ Ілля набрав всього лише на 0,400 бала нижче за бронзу, але я впевнений, його злили. Ілля, ти був красавчик, молодець. Увесь інтернет розривається несправедливість. Українці, побажайте удачі Іллі на наступній Олімпіаді. А зараз феєричний виступ Ковтуна для вас. Хто ще зупинився за крок до перемоги та хто з наших чемпіонів везе медалі? Розкажу за хвилину. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал Rostyslove Production і включайте дзвінок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Отже, поїхали! Від сьогодні Ольга Харлан з Миколаєва стає найтитуловішою українською спортсменкою в історії, адже вона досягла шостої нагороди на Олімпіадах і побила попередній рекорд плавчині Яни Клочкової, яка досі проживає в окупованому Криму та не висловлюється про вторгнення РФ в Україну. Оля це зробила. Та ще й влаштувала, друзі, справжній перформанс перед глядачами. Їй всі аплодували стоячи.
До повного букету ще не вистачає ось цього відео, коли Харлан перемогла росіянку Анну Смірнову, яка виступала під нейтральним прапором. Це відбулося ще декілька місяців тому. Після поєдинку Ольга виставила шаблю вперед і відмовилася тиснути руку росіянці. Тоді російська фехтувальниця вирішила сидіти так 50 хвилин і вимагала дискваліфікувати суперницю через відсутність поваги. Міжнародна федерація фехтування спочатку дискваліфікувала Харлан, а потім після незгоди та тиску в мережі Харлан таки поновили. Цього, до речі, друзі, не вистачає ще зробити з Іллею Ковтуном, тому що те, що він робив на Олімпіаді, ні бронза, ні срібло, ні золото не дотягнулися до його виступу. Ну, напишіть в коментарях, чи згоджуєтеся ви. Отже, після дев'ятого дня змагань на Олімпійських іграх у Парижі українці поповнили скарбничку трьома медалями. Україна здобула дві нагороди у стрибках у висоту. Світова рекордсменка Ярослава Магучіх виграла змагання з результатом в 2 метри. До цього Ярослава побила світовий рекорд, адже стрибнула на висоту у 2 метри 10 сантиметрів. Попередній світовий рекорд у жіночих стрибках у висоту тримався 37 років і належав болгарці Стефці Костандіновій. Новий світовий рекорд українка покращила на 1 сантиметр, і радості не було меж. Прошу побачити це.
Aussi ce que ça signifie, hein, évidemment, quand on est sportif ukrainien en ce moment. Bah,
Всім дякую за підтримку. Звичайно, дуже багато емоцій, але ми зробили це з моєю командою.
Усім привіт! Особисто я почала займатися легкою атлетикою з самого дитинства, і спорт не просто додав мені впевненості, він створив її і показав, що при будь-яких обставинах головне не здаватися, а робити спробу за спробою.
What about this young lady? 196. And she gets it!
Коли в Україні триває війна, стрибки у висоту є моїм голосом, інструментом, за допомогою якого я можу говорити, що Україна була, є і буде. Я бажаю всім, хто подивиться і не подивиться це відео, займатися спортом, бути активними та рухливими, не боятися нових пригод та випробувань і знати, що спорт не просто гартує характер, він будує та розфарбовує життя яскравими кольорами. Що ж, якщо ти з нами, тоді передавай вогонь перемоги.
Натомість її співвітчизниця Ірина Геращенко розділила бронзову медаль з австралійською атлеткою Елеонор Петерсон.
І ви просто подивіться. Браво, Іра!
Я була спокійна максимально, я не нервувала, я раділа, тому що я вам казала, що я радію, що я тут стрибаю. Було 10-те, на 16-му році було 4-те в Токіо. Я сьогодні зробила трішки краще. Він мені так і написав привітання, каже, ну це ж краще, ніж було. І я одразу побігла до тренера, бо тренер мене сюди привезла, вона мене сюди підготовила. І я до неї кажу: Ірина Григорівна, ви пам'ятаєте, як я маленька в другому класі прийшла і сказала, я хочу поїхати на Олімпійські ігри. Кажу, Ірина, і ми з вами звідси їдемо з медаллю. Я їй так вдячна, скільки вона вже 22 роки мене вивозить, я не можу по-іншому сказати. Але вона знайшла до мене підхід, вона моя друга мама. І все, що зараз ми маємо, все, що я зараз маю, це дійсно завдяки їй. І тому за цю колосальну підтримку я дуже вдячна і їй, і батькам, і чоловіку.
Метальник молота Михайло Кохан виборов бронзу в дисципліні. У найкращій спробі українець відправив спортивний снаряд на 79,39 метрів. Переможцем змагань став канадець Ітан Катцберг, який метнув молот аж на 84 метри.
79,97 срібло. Ну, звісно, до золота 84 мені ще трошки далеко, але срібло було дуже би гарно.
Друзі, ну у вас ще теж історія, були четверті, п'яті місця, стільки ви до цього йшли.
Закінчилося, я сподіваюся, <laughs> закінчилася та полоса, четверте, п'яті місця. Бажаю, щоб і надалі у нас з Іриною завжди були медалі.
І поговоримо трохи про гонорари, адже спорт може бути прибутковим, тому потрібно інвестувати у своїх дітей, а точніше їх заохочувати, аби змагалися, аби тренувалися. Ви, мабуть, вже чули, що першу золоту медаль на Олімпіаді 24 в Парижі Україна здобула у фехтуванні. В жіночій команді шаблі наші дівчата виграли у фіналі в Південної Кореї. Результат зробили Ольга Харлан, Юлія Бакастова та Аліна Комащук. Лідерка Харлан в останньому бою змогла відігратися з 37-40. На шляху до фіналу українки перемогли у півфіналі Японію, перед тим Італію. Таким чином, Ольга Харлан виграла другу нагороду на цій олімпіаді – золото після бронзи в індивідуальних змаганнях шаблісток, а також стала рекордсменкою серед українських спортсменів за загальною кількістю олімпійських медалей. Також стало відомо, що Ольга Харлан отримає 205 тисяч доларів грошову премію. Прийде на банківський рахунок Ольги за золоту та бронзову нагороди. Партнерки Харлан по команді Олена Карвацька, Аліна Комащук, Юлія Бакастова отримають по 125 тисяч доларів. Також премії передбачені тренерам спортсменок, їм виплатять по 62,5 тисячі доларів. Це 50% від премії спортсменів.
Український уряд запланував наступні виплати за олімпійські медалі: золото в 125 тисяч доларів, срібло в 100 тисяч і бронза в 80 тисяч зелених. Виплату у 100 тисяч доларів отримає Сергій Куліш за срібну медаль у стрільбі з гвинтівки. А от український боксер Олександр Хижняк вийшов до півфіналу Олімпіади 2024 у ваговій категорії до 80 кілограмів. І він теж гарантує уже Україні медаль, от яку ми дізнаємося уже незабаром. Хижняк переміг бразильця Вандерлі Перейру у чвертьфіналі за одноголосним рішенням суддів. Перемога гарантувала боксеру олімпійську нагороду, а він продовжить боротьбу за золото 4 серпня, тобто уже сьогодні. Закінчимо наш етер цитатою Ольги Харлан. Медаль, здобута у ці складні часи, для мене найцінніша. Вітаємо усіх спортсменів з нагородами, а також усіх спортсменів, які боролися за першість на Олімпіаді у Парижі. Ми вболіваємо за вас і сподіваємося, що на наступній Олімпіаді ви отримаєте омріяне золото, срібло та бронзу. Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар з привітанням спортсменам, а також окремий коментар Іллі Ковтуну, українському гімнасту, який був просто за міліметр до перемоги, і йому не вистачило якихось там 0,400 до бронзи. Хоча його виступ був бездоганним, як мені здається, на голову вище за перші місця. Що скажете ви? Читаю ваші коментарі.